Зараз, якщо людина хоче поскаржитись, їй варто йти до прокуратури, чи їй треба йти все-таки до Національної поліції, чи там до Служби безпеки України?
Звичайно, є речі, які визначені процедурно, а є речі, які спрямовують, які сприяють відновленню права. Відтак, колектив прокуратури спрямований на максимальну роботу щодо відновлення права. І, звичайно, в межах закону органи прокуратури на цей час позбавлені функції загального нагляду. Але органи прокуратури на цей час безпосередньо виконують теж роботу щодо опрацювання звернень громадян. Відтак, будь-яке звернення, яке заходить до нас від будь-якого громадянина, буде опрацьовано і безпосередньо буде спрямовано за належністю в орган, який безпосередньо відповідальний за вирішення.